Вперше з початку війни президент Володимир Зеленський виїхав за межі України із візитом до США. Мав доволі насичену програму. Перш за все зустрівся із президентом Джо Байденом. За зачиненими дверима провели перемовини щодо підтримки України в боротьбі з агресором та надання допомоги для відновлення держави, зокрема й енергосистеми.
Головне питання усіх моїх переговорів сьогодні – це зміцнення України, це наступний рік, це наш рух до перемоги у війні за незалежність.
Й Україна отримає таку підтримку. Просто під час цього візиту Джо Байден оголосив про виділення майже двох мільярдів на посилення обороноздатності. Зокрема, американці нарешті наважилися передати нам З Р К «Петріот», про який ми просили з початку війни.
Сьогодні надійшов наступний транш допомоги – один мільярд вісімсот п'ять мільйонів доларів на устаткування та обладнання, на постачання Україні боєприпасів в наступному місяці для артилерії і танків. І для того, щоб збивати високоточні ракети, зокрема З Р К «Петріот». Батареї «Петріот» будуть важливим набутком для України. Будемо надавати необхідну підготовку українському персоналу для того, щоб вони продовжували захищати свій повітряний простір.
А далі був виступ у Конгресі. Володимира Зеленського зустріли як справжнього супергероя.
Of Ukraine.
Головний месендж гаранта – Україні потрібна допомога світу, щоб звільнити нашу країну від російської навали. І більше зброї, особливо для бійців, які боронять східні рубежі.
У нас є артилерія, так, дякую.
To ensure
Чи її достатньо?
Bakhmut is not just a stronghold that holds back the Russian army, but for the Russian army to completely pull out, more cannons, shells are needed.
Відверто, ні. Щоб Бахмут був не лише фортецею, яка відбиває атаки російської армії, а щоб російська армія повністю відступила, потрібно більше гармат та снарядів. У такому випадку, як і в битві під Саратогою, боротьба за Бахмут змінить перебіг і нашої війни за незалежність і свободу.
If so, just like the Battle of Saratoga, the fight for Bakhmut will change the trajectory of our war for independence and freedom.
Якщо ваші патріоти зупинять російський терор проти наших міст, це дасть змогу українським патріотам повною мірою працювати на захист нашої свободи.
If your patriots
Не з пустими руками приїхав глава нашої держави. Із Бахмуту, де він побував напередодні, привіз конгресменам і сенаторам бойовий прапор України від оборонців міста. Штати можуть надати нам величезний пакет допомоги на сорок п'ять мільярдів доларів. Спікерка Палати представників Ненсі Пелосі зазначила, рішення про фінансування ухвалять в найближчі дві доби.
Ми вітаємо рішення президента США і його рішучість передати військову техніку. Також я дякую вам, пане президенте, за вашу чітку позицію і важливість цього моменту.
Це перша після війни, але не остання закордонна поїздка українського гаранта. Уже після Штатів він вирушить до Великої Британії, щоб заручитися підтримкою ще однієї країни-союзниці. А в росіян тим часом традиційно підгорає.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью триста плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.